Маленькая дорожка. Правильно.
Поки я
Соответствующая евростандартам. Будь ласка.
А якщо по Батуринській трасі їдеш 140, і тебе обганяє пішохода, та ж сама беха, то, естественно, рано чи пізно щось десь вловить или позіває.
Кажи.
Та ситуация, которая у нас сложилась с именно этой трагедией, в общем, то есть она в самом деле перекладывается абсолютно, в общем, то есть на одного человека и, в принципе, вроде бы как на дорожное хозяйство, то есть, соответственно, в общем, руководители города. Вот. Мы не трогаем ту систему, в общем, о том, что на сегодня, в общем, денег нет. Перед этим говорили о том, что ремонт делается без грошей. Вот. О том, что, допустим, вот Александр Алексеевич сказал о том, что уменьшилось количество работников ГАИ. Я не могу сказать в конкретных цифрах вообще, но если оно в самом деле уменьшилось, а при той ситуации, которая на сегодня складывается с увеличением, ну, мы смотрим телевизор по всей Украине этих дорожно-транспортных происшествий, то там практически некому работать. Это второе. Третье, в общем, почему там, допустим, некоторым некому работать, и с другой стороны, там вот, как говорит наш товарищ о том, что взятки берут. Ну, наверное, низкая зарплата. Вот. Если бы, допустим, были, допустим, не было, по крайней мере, вот этой градации штрафных санкций, при том, что управление в нетрезвом виде, это надо вдуматься, управление в нетрезвом виде, три вида наказания. 40-60 часов отработать, 40-60 часов отработать, штраф 2500, 3400 и лишение водительских прав на 2 года. Оно адекватные меры, в общем-то. То есть это создает как раз возможность для коррупции, для всего. А если бы, допустим, тот работник ГАИ даже стоял, в общем, в этом нетрезвом виде, кого-то поймал и знал, что за это половина штрафа, допустим, он получит в виде премиальных или там каких-то, мало ли, в общем, допустим, и что-то и в бюджет шло, и туда пошло, в общем, и проблем бы не было, и никто бы ничем не думал. Поэтому здесь, поэтому здесь в этом, подожди, давайте я закончу потом это самое.
Вы меня извините,
То есть поэтому эта сама система, в общем, то есть она абсолютно создана для коррупционных этих всех действий. Поэтому необходимо первое, рассматривать все-таки укрепление, допустим, этой службы, это раз, укреплением количества работающих, а не кадровых. Потому что все кадры, которые приходят, допустим, к нам, я не думаю, что они приходят лучшие, они приходят намного худшие. Это первое. Второе. Законодательную базу мы должны, по крайней мере, через наших народных депутатов или кого-то, в общем, предложить, чтобы они, по крайней мере, по факту одного ДТП, второго ДТП, третьего ДТП, которые происходят резонансные, чтобы они, допустим, подали какие-то изменения в законы об ужесточении мер. То есть вот это вообще оно решение. А перекладывать на одного человека, я считаю, что это
То есть подразделение.
Вы меня извините, но у судей и у прокуроров зарплаты хорошие, но от этого они меньше взяток не берут. Это раз. Поэтому каких бы мы гаишникам не поставили зарплаты, они все равно будут брать, если только они захотят бороться с этим вопросом.
Давай, прошу, давай мы не будем тут сейчас судить судей и прокуроров, а то мы тут дойдем.
Ладно, ладно, ладно. Семен Павлович, колеги, підтримуємо рекомендацію, пропозицію, яку я
Да.
Да.
прочитала, і від комісії, і на сесію, да?
А что, я неправду сказал? Или все не знают?
Давайте прокурора позовем.
Підтримуємо.
Да, всі
Хто за
Я не знаю, я никому.
Ольга Ивановна, мы как коллеги,
пропозицію? Хто за?
Да.
что?
Я прочитал уже пропозицію.
Я не поддерживаю.
Ну ты не поддерживаешь. Поддерживаешь, чтобы
Я ж прочитал.
Проси.
На сесію і від
отчитаться и.
Ну, заслушать отчет скрипки, в общем, допустим,
комісії. Заслушать отчет від
Да.
начальника ГАИ, это первое, ГАИ, и, по крайней
За.
А ты вставайте вопрос.
мере, подготовить какое-то предложение от
Да.
За.
комиссии на это,
Дякую.
Да.
Да, я прописав від комісії прийшло
по ужесточению, в общем, там,
Давайте звернемося до нардепа. До якого? До Шульги.
У меня есть один.
до Медуницы.
Да подожди, Шульга ж подожди.
До Медуниці.
Не-не.
Медуница.
Много говорит, пусть много делает.
У мене є один нардеп, но він що-то на своїй бюджетній комісії повний в отказі полнейшем.
Да. Комісію. Олександр Станіславович.
Не хоче нічого.
А що, я підтримую Володимира
Гроші не хоче нічого.
За что?
Володимировича, Олександр Станіславович, я
А?
За.
підтримую Володимира Володимировича.
До нардепа, да?
Он за, я
Да, звертаємося до нардепа
Звернення до Медуниці.
А что, заслушивать не надо или что?
Медуниці із пропозицією, щоб він вносив законопроект, хоч один, який би працював на користь громади.
Да что его заслушать? Заявление хай пише і йде. Що там слушать? Що він розкаже, що вийде, скаже, що я такий поганий.
Так він там не решит вопросы.
Ви ні?
<laughs> Я заранее могу сказать.
Не решит, не решит, но пусть работает.
Ну давай, давай, давай не питаннячко, давайте пропишемо. Давайте пропишемо від комісії звернення до Медуниці з
Прописуємо. Да.
Не, так естественно.
проханням ужесточить меры наказания. Пусть внесет законопроект какой-нибудь.
У нас помещение, мы ему дадим задание.
На обговорення винесемо.
Безусловно, об этом ведется разговор.
Света, прописуй там, да?
Нема вопросу, да.
Так а народний депутат Шульга просить, не по
Прописуй.
Знаєте, що я скажу, Саша?
нашому округу, просить пільги по
Шульгу не трогай.
Саша, я по цьому питанню ще
орендній платі. Хай теж
А?
вже
попрацює.
Уже не просить.
проголосували, але я вдогонку, скажімо так.
Ольга Ивановна, не переживайте, уже не просить.
Правильно сказав Шмигаль.
Вже не просить?
Оті блатні номера, да, оті всі візитки, ми самі створюємо це все. А тоді, якби той гаїшник знав, що він захищений, юридично захищений, і його завтра за той же протокол не вигонять з роботи, то, напевно, чуть-чуть друга ситуація була. Що там скривати?
Ну я
Я вот якраз камеру выключил, я вам скажу, да, я
Не надо камеру.
Пока она отведена в сторону.
скажу, вот спрашивал, говорю, а сколько же заработная плата? Так, началось.
Саша,
Камера включилась, в общем, поэтому.
Да, сколько же у швейцарского полицейского? Говорю, от 12 тысяч евро, это не считая социальной защиты.
ну так, а что?
Ну вот скажите, кто возьмет при
А если увольняют, он теряет все.
12 тысяч
наличии 12 тысяч и плюс еще ему там обеспечение там кредитования квартиры, там дома, там машины и тому подобное, скажут, да, ребята. И, кстати, доверие у них 98% к этому.
полицейских.
Не поліцейський.
Ні, Саша, я коли побачив передачу, що у Швеції
Александр Алексеевич, но у них ответственность за служебные преступления от 10 лет сразу начинается. То есть малейшее служебное преступление от 10 лет.
В Білорусі така ситуація, там теж зарплата.
Если бы мне платили 12.
Та енергозбереження, да? Щодо звернення народного депутата України СЕХ про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо зарахування екологічного додатку.
Вода.
Вода.
Ой, податку, я вибачаюсь.
Шановні депутати, на ім'я міського голови надійшло два звернення від народного депутата Сех Ірини Григорівни, яка є і одночасно головою Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, щодо ініціювання і підтримки законопроекту про внесення змін до Бюджетного кодексу України.
Податку.
В чому полягає питання? Є такий загальнообов'язковий державний податок, загальнодержавний податок, екологічний податок. Він стягується з суб'єктів підприємницької діяльності за шкоду і за використання природних ресурсів, які у своїй виробничій діяльності вони здійснюють. І відповідно до Бюджетного кодексу України, який почав діяти з 2011 року, за роками існує розподіл цього податку. Цей податок розподіляється між різними рівнями. Базовим рівнем, місцевими бюджетами базовими це село, селища і міські ради, тоді між обласним бюджетом і державним бюджетом. Що ми маємо відповідно до бюджетного кодексу на сьогодні? 2011-2012 роки до міського бюджету надходило екологічного податку від здійснення підприємницької діяльності 70%. 13 рік, це бюджетний кодекс розподіл такий, 47%. 14 рік, починаючи з 2014 року, 35%. Також навожу дані відсотків до державного бюджету. 11-12 роки, відповідно до бюджетного кодексу, 30%, 13 рік 53%, 14 рік 60%. Тобто ми бачимо, що збільшується надходження до державного бюджету, кошти централізуються і зменшуються надходження, такі необхідні для місцевих громад на базовому рівні. Тобто, починаючи з 2014 року, у порівнянні з 2011 ми повинні мати тільки 35% від 70 попередніх. Тобто наші надходження будуть зменшувати. Ось, да, ні, він буде зменшуватися.
То бишь наш бюджет, воно буде виростати, да, у нас получается, екологічний? Зменшуватися?
У 2011 році 70%, З 2014 року 35 від цієї загальної суми відсотків.
Ага, я понял. Понял. Я понял.
А концентруються всі основні відсотки на рівні державного бюджету. І тоді вже на рівні державного бюджету вищестоячі структури державні, мають право розподіляти їх. Тобто погіршується ситуація рік від року щодо надходжень до базового рівня, до нашого рівня бюджету. Ураховуючи, що ситуація на місцевому рівні з екологією погіршується рік від року, таке питання було розглянуто і народними депутатами, було складено законопроект. І ось цими листами Сех Ірина Григорівна інформує органи місцевого самоврядування України, в тому числі і Сумську міську раду, про такий законопроект. Законопроект від 29.01.13 за номером 2126 про внесення змін до Бюджетного кодексу України був зареєстрований в Верховній Раді. Що передбачається цим законопроектом? З 1.01.14, тобто на наступний рік, пропонується до місцевих бюджетів, наших таких бюджетів, міського, селищного і сільського, зараховувати екологічного податку 50%. До бюджету Автономної Республіки Крим 20% і до державного бюджету 30%. Тобто оці пропозиції, вони переносять основні переваги і якось покращують все ж таки ситуацію на місцевому рівні. 50%. Якщо за бюджетним кодексом 35, законопроект пропонує з наступного року 50. Ось в чому полягає суть цього законопроекту. І, як я вже і повертаюсь до попередньої фрази, комітет профільний звернувся до всіх органів місцевого самоврядування щодо підтримки цього законопроекту і розглянути, і ці пропозиції повинні надійти до Верховної Ради України.
Тобто на місцевих уровнях у нас буде по 50%, так виходить?
Щоб було не 35, а 50 з
А 50, да?
На 15% больше.
14-го. Так. Тому цей лист був, коли він надійшов, їх було два листа, і в квітні, і в травні. Доручено було відпрацювати нашому відділу на той час і фінансовому управлінню. І ми запропонували фінансовому управлінню, все ж таки це питання дуже серйозне, воно зв'язане з податками, з фінансуванням із місцевого бюджету природоохоронних заходів, розглянути на депутатських комісіях. У нас було доручення підготувати проєкт рішення Сумської міської ради. Ми його надали в установленому порядку на профільну комісію Теліженка і на вашу комісію. І сьогодні оце звернення до Верховної Ради і проєкт рішення пропонується для вашого розгляду. Ну, я так розумію, що
Читали, почитали, почули.
Звернення я можу зачитати, так, або якось трошечки
Читали, почули.
А мне кажется, что
прокоментувати.
Звернення просить.
вы, в принципе, уже сказали, что а там, где за увеличение бюджета, мы всегда только за.
Ну, тільки, да, 50% непогано, да.
Тому ось проєкт, значить, проєкт у вас із зверненнями на руках.
Що
Якщо буде ваша ласка і ви його підтримуєте, то ми ще трошки його відкоригуємо і будемо виносити.
А що ви будете коригувати ще?
Отут, ну, де кому тут бачу пропустили, деякі звернення, орфографічні, да.
А, ну, я понял. Техніка, я понял. Я понял.
Тому, будь ласка, ми просимо вас розглянути.
Тобто пропозицію, да, від комісії надати пропозицію ініціювати, да, під час найближчого засідання Сумської міської ради питання щодо звернення до Верховної Ради щодо підтримки законопроекту такого-то про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо зарахування екологічного податку.
Да. Да.
Правильно?
Так.
А можна питання?
Александр,
Світлана Олексіївна, скажіть, будь ласка, а це в нас вперше так, щоб ініціатор законодавчої ініціативи звертався з пропозицією внесення змін до закону не в Верховну Раду, в орган, який приймає ці закони, а до місцевих рад і з чим?
Ну да.
З яким питанням?
Ні.
Що хоче депутат народний?
Законопроект вони внесли, зареєстрували, але вони хочуть підтримки з
Ну.
Підтримка, Леонід Іванович.
боку базових структур,
А яка підтримка з нашого боку?
щоб ми теж підтримали оцю пропозицію.
Сесія, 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 сесія.
Як? Піти на засідання Верховної Ради, проголосувати чи що?
Цікаво. Ага.
Да.
По-перше, цей законопроект.
А там ще не було засідання Верховної Ради, ще
Ні,
Ні,
законопроект
законопроект,
коли будуть
ще не... Він таки
ні, він
голосувати?
зареєстрований.
розглядався, він був відхилений, і вони
ты будешь выбирать между
Ні, я знаю.
хочуть його заслуховувати повторно.
А, вони відхилені,
Ну та це буде
Я
на комісію він не пройшов, правильно, законопроект.
Ну, не проголосували достатня кількість.
Він зареєструвався, але не пройшов по профільній, по комісії той, правильно? Я так розумію.
Ні, його вже виносили.
А тепер вони хочуть підтримку місцевих рівнів на місцевому рівні.
Ми відстежували, так, ми відстежували це питання
А,
Александр, Александр,
по сайту Верховної Ради
я перезвоню.
Ні, ну все одно кому-то
України, його розглядали, він не був підтриманий.
Чого не чую?
може там і бред.
Що було?
Розглядали на засіданні Верховної Ради України, він не був підтриманий, просто ми простежили.
А які були висновки там профільного комітету, експертного комітету?
Ну, цього я не можу зараз сказати, це просто не було підтримано.
А у вас що, не весь комплект законопроекту? Там іде пояснювальна записка, висновки.
А коли не було прийнято це?
Що в них? Фахівці що пишуть про цей законопроект? Ми ж теж не фахівці, ми можемо поговорити.
Коли розглядала Верховна Рада? Коли розглядала Верховна Рада?
Це було після 31 травня.
Тепер шукають у нас підтримку.
Був разом.
Дело в том, что оно понятно, что мы не можем.
Через півроку.
Они просто просят поддержки, а у нас же, допустим, в бюджетном комитете три депутата, в бюджетном комитете наши.
Медуниця, Волков и этот, Глухова, не, Молоток, наверное, четвертый, я так Деркач, Деркач.
Молоток. Молоток. Чотири.
Если Молоток, то він четвертий. Вот вони те саме, то есть снова потом спросим, що вони робили за этот податок.
Да.
Вот сюда давайте впишем.
Ольга Ивановна правильно.
Звернутися до народних депутатів України від Сумської області, там, и перечислили,
Поддержать смеха всех.
Не, Ольга Ивановна правильно задала вопрос, потому что, ну, как бы 50 прозвучало, ну, как бы вроде и больше сумма, чем 25, да?
инициировать, в общем, там и прочее.
35, 35.
Чем 35. А может быть, инициировала там, к примеру, 80 или 70, да?
Заманчиво. Заманчиво.
Вот, поэтому трудно сказать. Я бы, например, бы поддержал бы 80 и 70. Да?
Все правильно, но они подходят на безрыбье и рак рыба, но у нас, между прочим, Сумская область, в общем, она Ахтырский, Роменский район, если даже брать, в общем, засоренность земли там и прочее, от этой всей нефти, газа. Там же страшное дело, что творится, в общем, то есть забирают гроши вообще-то.
Просто какие были там предложения, действительно? Только 50 или еще какие?
Я скажу більше про цю ситуацію. У зв'язку з тим, що ці листи були розписані перший виконавець Липова, ми спочатку підготували документи, що ми розглянули, надали їй документи і написали, що такі питання краще було б розглянути на профільних депутатських комісіях. До нас прийшов лист від Липової за підписом підготувати отакі-то проекти і надати на розгляд.
Ну от дивіться, ви опрацювали. Ви кажете, що повинні розглянути профільна комісія. От ми профільна комісія. Зараз розглядаємо з чого? У мене немає жодного документу, який вам надали на опрацювання. Я зараз сприймаю вас лише на слух. Те, що ви нам зараз доносите, те, що ви говорите. Я вам задаю питання, які були висновки компетентних, уповноважених на це органів і структур. А ви кажете, а я їх не бачу. Так що ми зараз розглядаємо? Ви щось розіслали по постійним комісіям, так у нас нема нічого. Що у нас є? У мене, наприклад, в порядку денному є лише пункт 7 про звернення вас, про звернення нардепа. Все. І що ми зараз можемо обговорити, підтримати, чи звертатися далі до колег цього ж народного депутата із пропозицією підтримки їхнього законопроекту?
Ну да, тут тільки це, тут у нас підтримка.
Я вам пропоную розглянути.
Що розглянути?
Хочете розглядайте, хочете ні. Я ж виконую, я навіть не мала думки виносити його на комісію. Я виконую ті доручення, які були надані.
Світлана Олексіївна, ну я сказав, я вважаю так, якщо це шкоди нам не принесе, да, і ми нічого тут не теряємо з цього, правильно?
Все рішається. Підтримано.
Ми ж нічого не теряємо.
Я розумію, що там були політичні питання, це Свобода виносила такі пропозиції.
Если думаєш, що я проти, я сам, естественно, я готовий, щоб 50
Я так розумію.
Свет і Віталій Петрович.
100%.